Його ще на кілька торгових днів. Врешті-решт, це не має великого значення. Я думаю, що якщо фондові ринки зможуть активізуватися, то біткоін також почне рухатися і принаймні зробить спробу піднятися назад і у цей діапазон, що ми спостерігали протягом 14-15 тижневого періоду, повертаючись до 10-тижневого ковзного середнього, приблизно в районі низьких 90 тисяч. Тоді ми побачимо, чи зміниться фондовий ринок. Це номер один. Якщо він зміниться, і якщо фондовий ринок дійсно зміниться, чи слідує за ним біткоін, чи біткоін дещо відокремлюється і залишається сильним. Враховуючи корекцію на 10% на фондових ринках, я думаю, що цей графік насправді виглядає не так вже й погано, враховуючи, що біткоін піднявся до 105. Рухайся. Це відновлення назад до низького рівня тижневого циклу насправді не таке вже й погане у цьому контексті, а також у контексті зростання VIX і падіння на фондовому ринку. Тож, я думаю, що це продовжить зростати на цьому етапі. Це новий або ранній тижневий цикл, з якого також слід очікувати певну ранню силу циклу. Швидкий погляд на нафту. Отже, повертаємося до нижньої межі діапазону, це не дивно. Очевидно, що ця адміністрація чинить тиск і хоче, щоб ціни на енергію були низькими, що допоможе знизити інфляцію. Щодо ключового виборчого мандату, який у них є, я думаю, що цей тиск буде продовжуватися. Це виглядає так, ніби ми все ще на відносно ранній стадії циклу, є місце для відскоку. Трохи він перепроданий, приблизно 7 тижневих свічок, червоних тижневих свічок, досягаючи певного рівня підтримки, який існує вже кілька років. Отже, відскок, але потім все можливо зниження до багаторічних мінімумів – це ймовірність, на мою думку. Існує тиск на зниження цін на енергію. І отже, це тижневий звіт для вас. Бажаю вам всього найкращого і бережіть себе.